двадцять четвертого серпня Україна святкуватиме тридцять перший рік своєї незалежності. Незалежності, вибореної зубами та кров'ю наших співгромадян, які прямо зараз на східних та південних кордонах відвоюють наш суверенітет зі зброєю в руках. Але ще тих самих тридцять років назад ми були частиною імперії, в яку нас хочуть затягнути знову. Сьогодні у випуску хотілося би поговорити про Совєтський Союз, причини його розпаду та чому всесвітня імперія зла при всьому її потенціалі припинила існування. Сідайтеся позручніше, а я в свою чергу спробую відтворити події розпаду країни брехні та смачної ковбаски за два двадцять за десять хвилин. І не забудьте підписатись на наш канал, поставити вподобайку цьому відео та написати свій коментар. Це дуже важливо, якщо б ви хотіли бачити наші відео частіше. Отож, починаємо. Перш за все, совок розвалився, бо не міг не розвалитись. Ось так просто. Цьому передували передусім економічні причини, які вже в свою чергу були тісно пов'язані з етнічними та міжнаціональними. Щоб зрозуміти суть розпаду, потрібно вникнути в те, як була побудована економіка країни Совєтів, та чи була вона взагалі економікою в класичному значенні цього слова. Всі ви чули про так звану планову економіку, яка фактично була основою комуністичної побудови держави. Якщо коротко, то при такому устрої не попит та пропозиція вирішує, який товар вигідно виробляти для споживачів, а держава. Спробую простіше. На хлопський розум це тоді, коли якийсь провладний чиновник визначає, що в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році треба зробити п'ять тисяч пар трусів. І не більше, і не менше. Кількість цієї продукції визначається гаданням на кавовій гущі та взяттям статистичних даних користування трусами минулого року. І все би було би нічого, але передбачити, скільки пар трусів потрібно на гігантську країну, це робота не те, що невдячна, а абсолютно беззмістовна. Можливо, потенційним Іванам треба десять тисяч пар трусів, бо всі попередні вони протерли у екстазі поклоніння вождю.
Путин! Путин президент мира! Ура! Правильно, да, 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 да! Не кричите. Поняли?
Або ж вони носять ще минулорічні, і ця продукція їм взагалі не потрібна, вони її не придбають. Водночас всі фабрики по виробництву тих же ж трусів належать державі, і кожного року їм видають план. Приватного бізнесу не існує. До чого це все приводило? По-перше, це спричиняло дефіцит певних груп товарів. Якщо, наприклад, країна виготовила мільйон капелюхів, які не потрібні населенню, то їх ніхто і не купить. Всі пригадують фотографії полиць магазинів, забитих одноманітним товаром. Це якраз приклад вгадування кількості товару, який потрібен громадянам. З іншої же сторони, предмети повсякденного вжитку були в дефіциті, такі як, до прикладу, туалетний папір. Вся ж суть ринкової економіки полягає в тому, що конкретний виробник, дивлячись на потреби в тому чи іншому регіоні, виробляє саме ту продукцію, яка користуватиметься попитом, щоб потім її успішно продати і заробити прибуток.
В плановій економіці цей аспект відсутній. Тут немає зацікавленого підприємця, який покриє потреби рівно настільки, скільки того бажають громадяни, і затратить ресурсів на виробництво, щоб не піти в мінус. Ось тут і криється другий аспект халепи. Якщо держава володіє всіма підприємствами, у правлінні яких сидять чиновники, які в свою чергу мають дотримуватись плану, то про ніякий прибуток підприємства вони не думають. Вони будуть неймовірними молодцями, якщо зроблять так, як хоче того партія, себто виконають план, отримають за це премію і житимуть щасливо у своїй утопії. Хоча по факту підприємство залишиться збитковим та виготовить мільйон капелюхів, які потім не продадуться. Більше того, це призводило і до третьої халепи. Оскільки держава володіє всіма фабриками по виробництву тих самих капелюхів, то немає жодного сенсу конкурувати між собою. Тобто всі ці головні убори будуть однакової убогої якості, бо в результаті, коли таки настане дефіцит, їх все одно куплять. У ринковій економіці ж за покупця іде боротьба, його будуть приваблювати дешевшими цінами, кращим матеріалом, бонусними програмами. Це в кінці впливає на якість реалізованого товару, вона буде вищою. Тепер коротко підсумую все вище сказане. При плановій економіці державу формує просто колосальна кількість заводів, які не окуповуються. Тобто, щоб вони функціонували, необхідно їх дотувати з бюджету. А ті фабрики, що окупні, в абсолютній меншості. Ці ж фабрики сплачують податки до бюджету, з якого платять потім робітникам та дотують нерентабельні підприємства. Коло замкнулось. І тепер проста математична задачка. Як довго може прожити країна, поступово збільшуючи діру в бюджеті? Як виявилось, досить довго, якщо мати приплив фінансів, які би заповнювали дірку в бюджеті та одночасно реалізовувати для населення помпезні проекти. Це як неписаний бартер совка. Ви споживаєте паскудні товари, дозволити собі купити автомобіль можете через років так двадцять, причому автомобіль ще з конвеєра виїжджає вже матеріально та технічно устарівшим. Зате у вашій столиці обкладено станцію метро мармуром, а на березі Дніпра реалізовано гігантську бронзову бабу. Тож звідки брати ці екстра кошти? Це правильно, нафта. Якби в сімдесятих роках через нафтову кризу не злетіли ціни на паливо, совок не зміг би себе прогодувати би вже тоді. Коли ж налагодились поставки, Союз виживав досить просто. Він продавав нафту, отримував валюту, а її в свою чергу тратив на зерно, щоб себе прогодувати. Саме так совок не міг себе прогодувати. Причини цьому крилися раніше – знищення села з утворенням колгоспів і продавання зерна за кордон, щоб отримати ту ж саму валюту. Тільки було це за тридцять років подій, про які говорю зараз я. Так, саме завдяки Україні та спричиненому на наших теренах голоді совок вижив тридцяті роки. Зерно тоді було рентабельніше за нафту. Але вернемося до вісімдесятих. Абсолютно недієздатна модель економіки працює виключно за рахунок поступлення у бюджет валюти з продажу нафти. Репресивні гайки дещо послаблюються, з'являється так звана гласність. Те, що не подобалось людям роками, особливо у захоплених республік, в тому числі України, Починає друкуватися в пресі. Особливо народ дивується житті провладної номенклатури. Коли середньостатистичний гомо совєтікус їсть синю курку, куплену в підземному переході, то владні структури можуть дозволити собі імпортні товари, які фактично під ембарго. Совку терміново потрібна якась перемога, імперія не може жити без неї. Пересічний громадянин має відчувати смак сили, щоб гамувати своє невдоволення. І совок іде на це. Вони вводять війська в Афганістан. Теж під приводом захисту цінностей братніх народів і подібної ахінеї. До речі, якщо хочете глянути про сутність Російської імперії і чому вона покроково повторює історію совка на прикладі чеченських воєн, то подивіться наше відео. Посилання залишимо тут, тут чи тут. Вернемось до хронології подій. Після нападу на суверенну країну та порушуючи світовий порядок на Близькому Сході, країни, що раніше були партнерами Союзу, накладають на останню санкції, в тому числі і на нафтовий сектор. Починається десять років застою. Долари, що поступали від нафти, потихеньку закінчуються, а ціна нафти на ринку в кінці вісімдесятих опускається до двадцяти доларів за барель. Союз банально не може себе прогодувати. Вводяться недолугі реформи, продуктові карточки, а і так напівпусті прилавки магазинів пустіють повністю. Вишенька на торті – аварія на Чорнобильській АЕС, спричинення приховуванням конструктивних негараздів реактора. Весь цей ланцюжок прикріплений невдоволенням людей, бо умовний бартер порушено, немає нових інфраструктурних проєктів, ціни в магазинах злетіли догори, а товарів так і немає. Водночас до громадян починають надходити обривки інформації, що за залізним занавісом живуть дуже навіть непогано, а казки про загніваючий Запад – то всього лишень казки. Чого вартувала тільки інформація, що норма площі для середньостатистичної американської сім'ї становить більше ста двадцяти метрів квадратних, і купити цей будинок вони можуть не стоячи в черзі тридцять років, коли типовий совок може розраховувати на конуру в панельці з розрахунком шість метрів квадратних на одну людину. Це, до речі, ще один з міфів совка про безкоштовне житло. За період роботи на нерентабельному заводі працівник міг сплатити таку колосальну кількість податків та зборів, що хватило би на викуплення тієї ж квартири за п'ять років. Але ніхто не казав йому, скільки саме податків він платить, бо це ж не потрібна інформація. Таким чином, після десяти років дефіциту бюджету вже на початку дев'яностих стало очевидно, що Радянський Союз як держава є недієздатним. А країни-учасники, які по документах були суверенними та незалежними, хоча по факту окупованими країнами, почали тиснути на центральну владу про вихід із Союзу. І так як Союз фізично не мав вже впливу і ресурсів на утримання країн, він благополучно розвалився. Радянський Союз припинив своє існування двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, залишивши після себе абсолютно недієздатну економіку, покалічене утопію населення та кращу в мірі освіту, де тисячі громадян з приходом повноцінного телебачення заряджали воду від телевізора. Імперія брехні перестала існувати, і багато хто видихнув з полегшення. А нам дістався сусід, який так і не зрозумів, чого приречена на розпад воєнна диктатура зазнала поразки. Історія чомусь когось нічого не вчить, але ми це виправимо. Слава Україні!